Передбачення для тельців на серпень. Так, по сім'ї у вас хтось із членів вашої сім'ї буде, і він і є таким лідером, і ви маєте прислухатися до нього. Як варіант, що це ви є тим лідером, але як лідер ви маєте подавати приклад, ви маєте бути людиною, за якою хочеться йти, за якою хочеться повторювати, якій хочеться довіритись, на яку хочеться перекинути частину відповідальності. Як варіант, що це є ви в сім'ї. Тому несіть далі цю роль і будьте відповідальними за неї по роботі. По роботі у вас буде якийсь застій. Можливо, ви поїдете у відпустку, а можливо, буде відпустка за власний рахунок. Тобто ви по роботі неактивні будете в цьому місяці. І загальна порада на місяць. Загальна порада на місяць нам, певно, що каже, що вас таки, можливо, як варіант, відправлять за свій рахунок, або ж ви звільнитеся з роботи і цей місяць будете в пошуку роботи. Але через те, що у вас в голові буде крутитися мільйон думок, ви будете десь вагатися, кудись будете боятися йти на роботу. Тобто вам потрібно якби залишити минуле в минулому і жити майбутнім, тобто відкритися до нових можливостей і йти в майбутнє. Гірше точно не буде, буде тільки краще. Але потрібно перебороти себе. Ну, тобто не приймати думки за правду, бо більшість думок – це тільки думки, і йти в майбутнє. Якщо ти хочеш більше розкладів, щось, в якусь тему потрібно заглибитись, звертайся до мене в особисті, з радістю допоможу.